По-перше, я ніде там в тому документі, що ви зачитували, не чув, що там піднімається для населення. Це по-перше. Бо потрібно піднімати.
Там просто про тарифи.
Загальний тариф.
Це загальний тариф.
Не ділиться для населення.
Далі, ще одне питання. Там є гранична мінімальна межа прописана в тарифі?
Немає, там
Немає.
Тоді
З урахуванням підприємства, з урахуванням своїх можливостей.
Я через що запитую?
Піднімається на двадцять один відсоток.
Я його не бачив, через що я запитую, ви читали. Ви сказали, що договори на тверді побутові відходи у нас не заключені практично взагалі, так?
Ні, є процес
Тисячу триста мешканців вже заключили договори.
тисячу сто мінус, грубо.
Я зрозумів. І на воду так само.
На воду більше навіть, тому що води в нас більше трошки до півтори тисячі.
Ну, тобто це теж певні резерви, я розумію. Який відсоток, коли ми останній рік під, раз піднімали тарифи?
Останній раз, коли?
Рік назад.
Рік назад. Скажіть мені, будь ласка, просту відповідь. Люди стали після підняття платити більше чи менше?
Ну, ви знаєте, в нас останні кілька років у нас сплата йде майже сто відсотків.
Ну, ви проводили Тобто всі...
Да. Проблема в другому. Дивіться, ми прийняли...
тобто тисячу триста, всі тисячу триста.
Да, дивіться, сьогодні ми прийняли тариф. Завтра піднялася електроенергія. Ми завтра не прийдемо піднімати тариф. Нам ви сплачуєте, всі сплачують люди, сплачують гроші. Але ми вже в ті гроші не поміщаємося своїми витратами.
У нас зараз всіма юридичними і фізичними
За... Юридична особа жодна да, не заплатить нам за воду без договора і не споживає нашу послуги без договору.
Ну, я зрозумів.
А як фізичні платять?
На тверді відходи дуже багато не заключили договора з вами.
Так, бо є такі люди.
Багато, я за це й казала. Якщо в нас дві десь з половиною е, є помешкання, тисячі дві з половиною, то в нас десь, десь тисячу тільки помешкань заключили з нами договора.
А було раніше до двох тисяч?
Ні, Ні,
Було при... Значить, я вам скажу, давайте я вам скажу реальні цифри, щоб не ходити в
тисячу триста.
Було всього заключено, коли ми прийняли даний об'єкт комунальне господарство до себе вже підпорядкування, було заключено на тверді побутові шістсот тридцять вісім договорів всього по приватному сектору і було заключено по квартирах чотириста договорів всього. Із потребуємих дві з половиною тисячі договорів по приватному сектору із шістсот вісімдесят квартир, які в нас є зареєстровані в нашому житловому фонді. То сьогодні ситуація покращилась, ми збільшили заключення договорів, але великий все-таки відсоток людей взагалі не хочуть заключати, не пускають в квартиру і платити не хочуть гроші. Але свій мусор виносять прекрасно, ми його вивозимо. Так що треба шукати якісь сфери впливу на
Якщо ви кажете, що основні платники є це пенсіонери, з ваших слів, так далі і тому
Ні, ну що тільки пенсіонери. Я хочу сказати, багато, ні, багатоквартирні будинки платять майже сто відсотків всі, всі платять.
Я знаю, я живу і
Платять люди. Так, люди платять.
Че- Приватний сектор, це в нас проблема, тому що якщо вулиця сто будинків, і машина їде під кожний будинок, а водитель не пам'ятає всіх пофамільно, і він не буде сидіти розглядати пофамільно, по номеру дома, в кого договор є. Він їде і всіх забирає. Ну то дуже добре, я не заключив, але мене все рівно забрали, і я можу не платити. Наша така
Тобто ви стверджуєте, що після підняття люди платять більше, а не менше, так?
Менше не платять. У нас сплата відсоток сплати майже сто відсотків.
Тобто я все одно, ну, моя пропозиція, так як було моє звернення, я прошу все-таки на наступну сесію повторно винести для населення. Тут затвердити тільки чого ми не можемо розділити.
Ми не можемо розділити, Володимир, ви зрозуміли, що це для населення, для всіх ми не можемо розділити.
Чому ми не можемо? Це наше право, право депутатів. Для нас не можуть газ розділити, електроенергію, тут не світиться.
Я ж, е, шановні депутати,
Тариф є або економічно обґрунтованим, або не економічно обґрунтованим.
Або не економічно обґрунтований.
То як ми можемо
Дивіться.
ні, шановні депутати, що я хочу сказати, я вже повторяюся, на шістдесят відсотків споживання води населенням.
затвердити тариф такий збиток?
Якщо ми зараз не переглянемо тариф повністю, ми себе завалимо, нашу роботу всю завалимо. А хто за нас П Д В сплатить? Нас не спитає зараз е, податкова служба, ніхто не спитає, що ви переглянули тариф чи ні. Тут, тут навіть мови не може бути, ми П Д В мусимо включити в тариф, тому що це державний податок, який ми мусимо сплачувати. І чого ж ми його, за, за які кошти ми його маємо сплачувати?
Коли нарешті підприємство буде прибутковим?
Ну, прибутковим, мені кажеться, комунальної сфери як такової ніде я не бачила ще.
Ну воно не, не збиткове.
Я пропрацювала тут тридцять років.
Саме головне, що воно не збиткове.
Ну, всі приватні, всі прибуткові.
Тих, кого на себе взяли, вийшли на
То тільки державні.
Ми якби ще вміщалися, да, в ті витр... витрати перекривали своїм доходом, і то це для нас вже буде не знати, який...
Да, а я хочу
Дивіться, шановні, ну дивіться.
Ми шановні, якщо у нас доход був два
Я свою пропозицію висловив.
Да.
мільйона триста, то на всього-навсього п'ятнадцять тисяч було збитку,
Дивіться.
Слухайте, мене інтерес, мене
це копійки.
Проектну інформацію розказати, коли були останні тарифи прийняті по послугам.
інтересує пункт один чотири. З чого взяла е, вартість, е, якщо без лічильників тридцять
Там було одноразово.
Ну, коли рік назад?
сім вісімдесят на особу?
Вода, рік назад.
Норма чотири і п'ять на людину, затверджена норма споживання в місяць.
Рідкі побутові в п'ятнадцятому році, в травні місяці. Тверді побутові в чотирнадцятому році, в липні місяці.
І це в нас по такому тарифу сплачує дуже маленьке кількість людей, яким по сій день не дійшло, що поставити лічильник це набагато краще, чим платити по нормі.
Все, все зрозуміло.
І ми всім кажемо, всім кажемо.
Дивіться, шановні депутати.
А? Та десь двісті гривень, господі.
На сьогодні ситуація по закону є
Ми всім розказуємо, а всі чогось думають, що це ми хочемо собі лучше. Та всім кажемо, вам буде в два рази
Я думаю,
отримання послуг, то і ставлю
менше, ні?
Ну дивіться, шановні депутати, для того, щоб, якщо не заперечуєте, трошки підводити якісь підсумки.
газ.
Депутати, я вас прошу.
Дуже мало.
Ну ми ж затримуємо самі себе, шановні депутати. Дивіться.
Це десь ще.
Ну я вас попрошу, дивіться, давайте, ви присядьте, пожалуйста, ви не уходьте, бо будуть, можливо, ще питання. Дивіться, для, де, недаром я дав слово Миколі Васильовичу перед тим, що він зачитав вимоги діючого законодавства.
Там є про те, що тарифи, комунальні тарифи приймаються органом місцевого самоврядування на підставі економічного розрахунку. Поділити його чи вигодно, чи невигодно, є економічний розрахунок. Але якщо ви уважно слухали, там написано, якщо орган місцевого самоврядування приймає тариф нижчий від економічного обґрунтування, він зразу ж у цьому рішенні повинен прописати, за рахунок чого буде компенсуватися ця різниця в цьому тарифі комунальному підприємству. Тому що саме комунальне підприємство, антимонопольний комітет і всі інші, хто контролює прийняття цих тарифів, подадуть рішення нашої селищної ради до суду, і вони виграють цей суд, тому що вам комунальне підприємство прорахувало мінімальний тариф, який обґрунтований фінансово і економічно, і він нам його подав. Якщо ми не врахуємо той розрахунок, який зроблений комунальним підприємством, ми з вами порушимо чинне законодавство. І вони вправі нас подати до суду і е, е, вимагати від нас компенсації за рахунок місцевого бюджету різниці вартості тарифу. Тому що ви повинні зрозуміти. Я думаю, всі ми прекрасно зрозуміли, що ніхто не хоче на наших людях заробити гроші. Просто вимушена ця вимога. Вон Микола Васильович підняв цю статистику. Тариф на воду був прийнятий у шістнадцятому, п'ятнадцятому чи якому?
На воду, на воду п'ятнадцятого березня шістнадцятого року.
В шістнадцятому, рік назад. На, е, що?
На рідкі побутові відходи сьомого, сьомого травня п'ятнадцятого року.
В п'ятнадцятому році. На тверді побутові відходи в чотирнадцятому році, вже сімнадцятий рік.
На тверді в липні місяці.
Три роки ми з вами не переглядали вартість тарифу. І ви всі зрозуміли, що вісімдесят відсотків користувачів комунальних послуг є отримувачами субси-, субвенцій, да? Субсидій, субсидій.
Субсидії.
І тому це на них не ляже, це просто ляже тягаром на державний бюджет. А я, я думаю, державний бюджет знайде кошти, щоб заплатити комунальному підприємству за ці тарифи. То тому я хочу, щоб ви виважено прийняли рішення, бо в разі неприйняття рішення ми з вами сьогодні не розійдемося нікуди, поки не приймемо це рішення. Комунальне підприємство подало до нас фінансово обґрунтовані тарифи, а ми повинні, якщо відмовити, то відмовити законно, щоб не було процедури судової, а якщо не відмовити, то повинні або затвердити їх, або шукати шляхи сьогодні розробляти програму і під програму фін-, дофінансувати комунальне підприємство в різниці тих тарифів. То давайте приймати з вами рішення. Ніхто не винуватий. Дивіться, я хочу ще одне сказати. Можливо, це трошки не з цієї, я кажу, цього. Ніхто нас не питає, наших українців, разом нас, разом з вами, коли піднімають тарифи на газ, Електроенергію, коли на, сві, на, на, все, на все інше. Ніхто не питає нас, але чомусь ми мовчимо це. Але ми промовчали разом з вами про те, коли були підняті необґрунтовано, бо я рахую необґрунтовано, ціни на газ, на електроенергію, на все інше, що само собою потягнуло збільшення цих тарифів для комунального підприємства, ми там промовчали. А коли ми повинні вийти для того, щоб комунальне підприємство, вибачайте, цей працювало не собі в збиток, і тим більше у нас була наглядна агітація того, що в дві тисячі чотирнадцятому році, коли певними депутатами було заблоковано прийняття нового тарифу, протягом дев'яти місяців комунальне підприємство сніжним комом наростило збиток до сімсот тисяч гривень. Бо тому що коли вони зараз не отримають кошти, їм не буде заплатити П Д В. П Д В місяць не заплатило, пеня. Пеня на слідуючий місяць удвоюється, втроюється і так далі йде. То тому, якщо кожен із, не, не з нас, а за рахунок цієї субсидії проплатить на одну гривню більше за цей тариф, він, ця людина цього в місяць не відчує. Але коли комунальне підприємство не отримає десять-двадцять тисяч за цей тариф і не заплатить податку до, до, до всіх бюджетів, тоді будемо чухати, будуть казати, що селищна рада докерувалася до того, що комунальне підприємство стало збитковим. То давайте, щоб не допускати збиток, тому що це вже наша відповідальність перед комунальним підприємством. Не комунальне підприємство перед нами, а ми перед ними. Тому що ми разом з вами затверджуємо для них фінансово-економічно обґрунтовані ці тарифи. То тому давайте, я не знаю, що, є необхідність обговорювати даний проект рішення?
Є пропозиція об'єднати всі три проекти рішення в один, по ньому голосувати.
Да. Ну ви зрозуміли, що один тариф рік назад приймався, один два роки, один три роки назад. Тому є, да, тому є необхідність їх перегляду.
Можна, Анатолій Іванович? Анатолій Іванович, у мене такі питання. От проводили цей водогін на ФОС, так?
Кажіть. Да, да, да.
Там е, всі квартири забезпечені газ, е, в, в, е, лічильниками для води, чи ні?
Це питання до цього. Коли врізалися нові користувачі нового водогону, чи всіх передбачено встановлення лічильників, чи встановлені лічильники?
Лічильники.
Да.
Нема там без лічильників, всі з лічильниками.
Що, що, що?
Всі, всі, всі.
Де? Де?
Чи нові користувачі водогону забезпечені лічильниками?
О, оце, оце, оце правильна постановка питання, тому що, розумієте,
Да.
Нові всі з лічильниками.
на, на, починається літній період, зараз почнеться поливання городів, і в цих
Ці, що
За такі гроші?
сорок гривень, в цих сорок гривень це е, ніку, ніяк ти не зможеш влізти з поливанням, а коли стоїть лічильник, це вже, вже зовсім питання.
Ну, дивіться, під час будівництва нового, нового водогону ми мали вплив на користувачів, нових користувачів його.
О, оце правильно.
Тому що любий, любе домоволодіння, яке врізалося в новий побудований водогін, повинно було отримати технічні умови від комунального підприємства.
Це по господарству.
І тільки комунальне підприємство мало право зробити врізку після встановлення лічильника і його опублікування. Тому всі нові користувачі нового водогону поставлені на облік у комунальне підприємство, всім встановлені лічильники, які опломбовані. Тому така вимога буде до всіх остальних, які будуть уріжатися зараз, можливо, весняний літній період. Тому тут питання повинно бути обов'язково на контролі комунального підприємства, і щоб всі були користувачами і платниками цієї послуги.
Дивіться, була пропозиція. Ну, ще якісь, можливо, є питання по тарифах до, до керівників комунального підприємства. Немає. Всі зрозуміли, що ми сьогодні повинні знайти шлях виходу з цього. Закон нас зобов'язує в разі подання нам цих тарифів прийняти їх, або якщо їх відклонити, то це повинно бути відповідно до діючого закону обґрунтовано і передбачено різницю в цьому тарифі, відшкодування різниці цього тарифу. Тому, шановні депутати, була така пропозиція об'єднати три проекти рішення по тарифах по житлово-комунальному господарству і проголосувати його, якщо це не буде якимось порушенням.
Ні, це процедурно ми маємо право.
Да, процедурно.
Всі, всі по тарифу.
Да, всі по тарифу. Три, три є проекти рішення. Тому дивіться, це процедурне питання. Я, по-перше, поставлю його на голосування про пропозицію голосувати за всі три проекти рішення і процедурно підняттям руки проголосувати, чи ми погоджуємося, чи не погоджуємося. Тому ставлю на голосування. Хто за те, щоб об'єднати три проекти рішення і проголосувати його єдиним Пакетом.
пакетом.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Легше посчитати. І утриматися? Немає. Шановні депутати, ставлю на ваше голосування, на наше голосування три проекти рішення про встановлення тарифів для населення по житлово-комунальних тарифах. І прошу голосувати.
Бичок.
За.
Гуменюк.
За.
Дика.
За.
Іванець.
За.
Іванік.
За.
Івашньова.
Утрималася.
Іллін.
За.
Кіпоренко.
За.
Климчук.
За.
Козлов.
За.
Кондратюк. Курочка.
За.
Римаренко.
За.
Рябий.
За.
Сидоренко.
Проти.
Ткачук.
За.
Червончук.
Нема.
Вийшов. Черниш за. Чорна.
За.
Шмигаль.
За.
Якименко.
За.
Так, у нас один проти, два утрималися і один не голосував.
Кажіть.
вісімнадцять.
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 вісімнадцять за, один проти, двоє
Два утрималось, один
Один проти,
Двоє утрималися, один проти.
Відобразіть це у відомості. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду інших питань. Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься проект рішення про затвердження структури загальної чисельності. Я вам дякую за участь в роботі. Апарату виконавчого комітету Липинської селищної ради по забезпеченню виконання повноважень виконавчих органів селищної ради з питань надання адміністративних послуг, зведення державного земельного кадастру. Тобто коротко, дивіться, шановні депутати, до нас надійшов лист від геокадастру про те, що в зв'язку з ліквідацією такої служби в районі щодо ведення цього земельного кадастру, вони звернулися до нас, як до органу місцевого самоврядування, як до районного центру, про можливість розгляду і введення в наш штатний розпис іще одного реєстратора по, реєстратора по землі, можна так сказати, по, по кадастру.
Ми розглядали це на засіданні постійних комісій, щоб не збільшувати штатну чисельність апарату Літинської селищної ради, ми пропонуємо ці функції вмінити. У нас там є одна вакансія, це за сектором відділу, ну, нашого сектору реєстрації, і вмінити йому цю, цей, надати йому право функції реєстрації цього даного виду адміністративних послуг. Бо дивіться, в районі фактично такої людини не буде. Цей реєстратор буде працювати в штаті Літинської селищної ради, але надавати послуги по всій Вінницькій області. Тобто з любої сільської ради можуть приїхати сюди, щоб не їхати в Вінницю за цим витягом кадастру. Ну, Олександр Миколайович конкретніше, можливо, пару слів скаже, що це таке його функції. І ця людина буде працювати, ця людина береться так, як державний службовець по конкурсу, буде оголошений конкурс в разі прийняття цих змін до штатного розпису, буде працювати з правом надання цієї, і само собою ця людина, як і інший державний реєстратор, буде приносити всі кошти за цю реєстрацію, будуть надходити до місцевого бюджету. Тобто буде поповнюватися наш бюджет, тобто ця людина буде заробляти собі на зарплату, плюс вона буде заробляти ще кошти до місцевого бюджету, які можна буде використати для цілей нашої територіальної громади. Олександр Миколайович, коротко скажіть функції цього реєстратора.
Функцію я об'ясню, що з зміною чинного законодавства тепер будь-яка дія нотаріальна чи цивільно-правова неможлива, якщо земельна ділянка не зареєстрована в державному земельному кадастрі. Так само орган місцевого самоврядування, Літинська селищна рада чи інша друга сільська рада не має права приймати будь-якого рішення по земельній ділянці, якщо ця земельна ділянка не зареєстрована в державному земельному кадастрі. Що передбачається реєстрація? Це функціонування відповідної технічної документації, яка складена в координатах, тобто земельна ділянка вписується там п'ять минут, сім минут, де вона знаходиться в градусах на міс, на міс, на місцевості. Тобто без внесення